Біосферний заповідник Асканія Нова зараз існує за рахунок грошей від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та надходжень з території, підконтрольній Україні. За ці кошти відбувається утримання колекцій та збереження екосистем. Використати кошти, що перебувають на реєстраційних рахунках в управлінні Державної казначейської служби України, змоги немає, повідомила листом адміністрація заповідника.
Критичні потреби заповідника по кормах, паливно-мастильних матеріалах, ветпрепаратах, будматеріалах для поточного ремонту загорож, вольєрів, приміщень, де утримуються тварини, техніки, необхідної для виконання поточних робіт по життєзабезпеченню та обслуговуванню зоопарку та дендропарку, закриті або відтерміновані. Вжиті запобіжні заходи щодо забезпечення водопостачання зоопарку та дендропарку з артезіанських свердловин при проблемах з електропостачанням.
Спеціальна адміністрація біосферного заповідника Асканія Нова не співпрацює з окупаційною владою і самостійно приймає рішення щодо своєї діяльності, йдеться у повідомленні.
Бойові дії на території заповідника та селища Асканія Нова наразі не ведуться. Постійної дислокації військових і військової техніки не спостерігається. Майно установи не постраждало. Керівництво та працівники перебувають на місці.
Зараз проводиться підрахунок шкоди, яку завдано екосистемам Херсонщини. Про це розповів начальник Державної екологічної інспекції Південного округу Олег Бігдан. Отримати точні дані про стан заповідних зон Херсонщини екоінспекція можливості не має, тому що зв'язок з деякими фахівцями з окупованої території втрачений.
Методика, по якій вираховується шкода, нанесена по засміченню ґрунту, друга методика по забрудненню ґрунту і по воздуху методика після пожарів.
Усі дані Державна екологічна інспекція передає до Херсонської обласної прокуратури. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.